Покарання. Кожної неділі родина черепах, мама, тато, малюк Баді та його молодша сестричка Еліс ходили до супермаркету. Там вони обирали продукти та інші речі для господарства, а потім заходили до дитячого відділу і купували іграшки для Баді та Еліс. Малеча дуже любила такі сімейні походи і чекала на них з нетерпінням. Тієї неділі вони також не стали порушувати традицію. «Снідайте і збираємося до супермаркету», – сказала матуся, і діти почали скоріше працювати ложками. Вже невдовзі вони були у крамниці. Татко взяв візок, який швидко наповнився продуктами. Потім родина рушила по іграшки, і батьки купили малечі яскравий м'яч. Дорогою додому Еліс почала вередувати. Як всі не намагалися її заспокоїти, все було марно. «Я згадав!» – вигукнув Баді і витяг з кишені цукерку. «Я взяв це в магазині для Еліс, хотів сюрприз зробити». «Тобто як це взяв у магазині?» – здивувалася матуся. «Але ж ми цього не купували». «Я знав, що ти не купиш Елі смаколик, от і взяв його». Сказати, що батьки були здивовані, не сказати нічого. Баді не розумів, чому батьки дивляться на нього так незадоволено. Першою знайшла слово матуся. «Синку, пам'ятаєш, я розповідала тобі про те, що чужі речі брати ні в якому разі не можна». «Так це ж не чужа річ, просто я її тихенько в магазині взяв». Все ще не розумів малюк Баді. «Тим паче, це крадіжка. Ти знаєш, як карають злодіїв?» Баді стояв розгублений і дуже засмучений, а через мить заплакав. «Але я не злодій і не хочу ним бути. Мене тепер посадять до в'язниці?» – вигукував він. «Зробимо так. Зараз ми з тобою повернемося до магазину, і ти віддаси цукерку, за яку не заплатив». Міцно тримаючи матусю за руку, Баді підійшов до охоронця і простяг йому цукерку. «Візьміть її, будь ласка, мені дуже соромно», – сказав він. «Я взяв це без грошей, вибачте».
Головне, ти усвідомив, що вчинив неправильно і повернув цукерку. Сподіваюсь, таке більше ніколи не повториться, заспокійливо, але суворо відповів охоронець. Обіцяю, ніколи і ні за що я більше так не вчиню, вигукнув Баді і побачив, як матуся посміхнулася. Так соромно і прикро маленькій черепашці Баді не було ще ніколи. Але він справді усвідомив і запам'ятав на все життя, що вчинив дуже погано і неприпустимо. Відтоді він ніколи більше не брав у крамниці чи деінде нічого без дозволу батьків, а тим більше не заплативши.